Привіт всім, привіт! Сьогодні неділя і знову ми проводимо визначення гаманців, які отримують від нас подаруночки. Нагадую, для того, щоб ви отримали подарунок, потрібно, щоб ваш гаманець випав як призовий. Якщо ви побачили свій гаманець в розіграші, який випав, вам потрібно написати комент під цим відео для того, щоб ми могли ідентифікувати вас і ваш гаманець, щоб потім вам надіслати подарунок. Для того, щоб ваш гаманець був в визначенні переможців, вам потрібно єдине, що зробити, це заповнити форму в описі до цього відео. Якщо є бажання збільшити свій виграш, ми можемо піти на додаткову з вами угоду. Якщо ви опублікуєте це відео або наступне відео про розіграш до моменту випаду вашого гаманця як переможного в слейті, ми додатково вам додамо ще бонусних токенів. Ну, відповідно, старслаксів. Але подивимось, або це буде ваучер, або це буде розлочені токени. Тому майте на увазі, у вас є година часу до прем'єри відео опублікувати його в наступне відео, опублікувати в себе в слейті. Ось, не забуваємо, хто отримає відповідно виграш, повинен написати бомбербою в Телеграмі, щоб ми надіслали його вам. Чому? Тому що ми поки що не можемо в слейті вам відправляти ваші подарунки. Давайте подивимось новини. Ціна Старслаксу впала. В деякій мірі це дуже добре. Траслайнів 116. Дуже збільшилась кількість траслайнів на 8 тисяч. На минулому тижні було 107 тисяч траслайнів. На сьогоднішній момент 116. Це дуже цікаво і дуже радує. На 34-му стейджі 3,6 мільйонів токенів залишилось.
В тапалці було 333 тисячі користувачів, які зачекінились в тапалці, побачили її, і частина залишилась, частина пішла. Але через тапалку вже пройшло 333 тисячі користувачів. Нагадую, що StarSlux знаходиться на третьому місці в рейтингу токенів Stellar. В тапалці вже з'явився клейм токенів Stardust, але я вам дуже рекомендую поки що нічого з ним не робити. Чому? Тому що виплати по призовому фонду ще не почались, а вони будуть залежати від кількості ваших стардастів в гаманці. Тому якщо ви їх поміняєте чи продасте, ви не отримаєте нічого з призового пулу. Тому поки що тапаємо, клеймимо і зберігаємо. Ну, я так роблю. Не знаю, як інші, але я роблю так. Так, зараз ми визначимо 10 гаманців, які будуть мати змогу виграти ваучер на 1000 StarSlux під 20% річних. На сьогоднішній день в нас вже є 103 гаманця, які приймають участь. Ми їх зараз ще перемішаємо додатково 5 разів і поїхали визначати. Перший є, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, Дев'ятий. Десятий. Вітаю 10 цих гаманців. Ми зараз одразу їх скопіюємо, щоб не втратити. Відповідно, і не забути. Є. Визначаємо наступний 11-й гаманець, з яким підемо далі. І це в нас, вітаю, того, чий гаманець тут випав. І йдемо далі. Зараз визначаємо, відповідно, подарунок від Бумбербоя. На сьогоднішній момент підписано 1720 користувачів, тому ми маємо подарунок 1720 старслаксів. На минулому тижні в нас був виграш склав 3440 старслаксів. Не забуваємо, що ми додали ще додатково позицію на 10 тисяч старслаксів. Ну що, крутимо, визначаємо переможцю його приз. Вау! Помноження на 2. Вітаю переможця. Відповідно, він отримає, як і на минулому тижні, хтось отримає 3440 старслаксів. Вітаю переможця. Так. Не забуваємо лайкати, підписуватись, ставити дзвіночки, натискати дзвіночки, щоб не пропускати наші відео нові. І тут ви можете бачити всі гаманці, які приймають участь в визначенні. Всього найкращого.